Роблять зауваження, що ми вживаємо термін «совєтський», «совєтський», а не радянський. Мовляв, не робіть помилки. Ми, звісно, намагаємося відписувати на коментарі, але їх буває багато, тому вирішив пояснити тут. Річ в тім, що правильніше справді говорити «совєтський». Чому? На думку дослідників та істориків, робити переклад Совєтського Союзу як радянського не зовсім вірно. Тут більше пасує транслітерація, бо в такий спосіб ми ніби підкреслюємо, що це поняття є привнесеним, нав'язаним, чужоземним. До прикладу, коли була німецька окупація, то українці вживали поняття «Райхкомісаріат Україна», а не перекладали його як «цивільна адміністрація Україна». Так, за мовними критеріями совєтський – це варваризм, але якраз це і підкреслює суть цього слова найкраще і передає його зміст. Наші предки, і я сам пам'ятаю, як говорили мій дід та баба, ніколи не казали радянський. Повстанці УПА у своїх листівках, статтях та ідеологічних працях писали виключно совєтський, а не радянський. Львів'яни натомість також говорили перші совєти і другі совєти. Тому ми робимо це свідомо, а не через незнання правил. Те ж саме і стосується абревіатур, які ми вживаємо: ка ге бе, ен ка ве де, ес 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 ер. І так говорить більшість блогерів та істориків.
Завдяки чому совєтське військове командування змогло отримати перевагу.
Давайте будемо відверті про Українську Совєтську Соціалістичну Республіку. Сьогодні весь світ чує, як Путін говорить про те, що ес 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 ер і Росія – це та сама держава.
Яка черпає своє натхнення у міфічній совєтській історії.
Совєтський Союз наробив багато помилок.
Який свідомо привів Совєтський Союз.
Подивіться, навіть переклад слова «совєтська» переклали як радянська, для того, щоб апелювати до якоїсь центральної ради, і це було б ближче для українців. Але навіть термін «совєт» і рада – це два <laughs> різних слова. Тому це постійна маніпуляція. Ми були окуповані більшовиками, які сьогодні, як необільшовики, напали на Україну з чотирнадцятого року і розв'язали повномасштабну війну.
І ми продовжуємо.